Всім доброго дня, з вами Богдан. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію з Нідерландів. Renault Trafic, довга база. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року виробництва. Двигун два літра дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять кінських сил. Пробіг автомобіля сто дев'яносто три тисячі кілометрів, оригінальний. Автомобіль не фарбований, весь в заводській фарбі. На гарній комплектації. Технічно автомобіль в чудовому стані. По автомобілю ніяких зауважень немає. Радіатори в гарному стані. Передня оптика в ідеальному стані. Капот не висічений, жодних сколів, вм'ятин, царапин немає. З лівої сторони аналогічно. Резина Continental двадцять четвертого року, майже нова. По кузову жодних зауважень, царапин, вм'ятин немає. Також у нас розпашонка. Всередині буда в ідеальному стані. Задні двері не побиті, не покоцані. Ось в такому стані автомобіль. По правій стороні також ніяких царапин, вм'ятин немає. Це у нас три місця, кондиціонер, мультикермо, навігація, мультимедіа. В дуже гарному стані бус. Недавно було Т О. Дивіться, в якому стані сидіння, в якому стані кермо. Також гарна комплектація. Зараз вам покажу лакофарбове покриття.
Капот автомобіля в заводській фарбі. Переднє праве крило в заводській фарбі. Передні праві двері також в заводській фарбі. Центральна стійка в заводській фарбі. Праві двері також в заводській фарбі. Заднє праве крило в заводській фарбі. Задні двері в заводській фарбі. Ліві двері також в заводській фарбі. Заднє ліве крило в заводській фарбі. В заводській фарбі. Зараз ще вам проведу комп'ютерну діагностику, покажу параметри по двигуну та все решту. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо. сто дев'яносто три тисячі оригінального пробігу. По діагностиці ніяких помилок немає. Кондиціонер заправлений, працює, задні парктроніки, мультикермо, мультимедіа та все інше. Так, параметри по двигуну: вісім грам сажі. Всі чотири форсуночки в ідеальному стані. Турбіна дує відмінно, механіка шестиступенева. Ось, ось так виглядає салон. Отже, друзі, ось такий бус знаходиться в місті Рівне. Чистий дві тисячі двадцять перший рік, два літра дизель, механіка, одна турбіна, не фарбований, з оригінальним пробігом. Готовий до вашого бронювання. Ціна та контакти будуть під відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку та до нових зустрічей.